Доброго дня, панове! Сьогодні будемо записувати відео з ігрового серверу. Що сьогодні будемо робити? Ну, я думаю, насправді подивитися. Я інколи, знаєте, чим займаюся? Я зараз насправді покажу, чим я займаюся. От якщо пройдися отак легенько по карті, то можна побачити, через забор скакати недобре, тому давайте все ж таки йдемо через хвіртку. Так, я, здається, забув комп'ютер перелаштувати перед записом. Якщо подивитися на деякі дерева, так, а це наша, це бот PEPL. Ну, коротше, до ботів близько не підходити, то можна дати щелбана. Так, а це, як бачите, моє сіно. Я тут що роблю? Нічого, як бачите, в мене повні засіки зерна, то я особливо не парюся над цим. Тому, що я хочу показати, інколи гравці роблять таку невеличку дурницю, на мою думку, і мені це не дуже подобається. Ну, тим не менше, я зараз покажу, якщо ми знайдемо це дерево знову. Я просто покажу, що насправді я роблю у такому випадку. Ось, як бачите, дерево ось таке є. Тут, як бачите, стовбура немає, а саме дерево ще існує. Тому що можна зробити? Ну, можна. Я насправді що роблю у такому випадку, я просто ці дерева просто, так би мовити, ремонтую. Тобто, що можна зробити? Давайте просто я зараз подивимося зараз, що це конкретно за блок. Як бачите, це Aspen 3. Я просто зараз собі видам ці блоки і просто зараз це дерево відремонтую. Тобто, так би мовити. Тобто, щоб, ну, це дерево буде нормально працювати у логіці гри, але... Так. Скажімо, 3. І в мене в інвентарі, бачите, нічого не з'явилося, тому що в мене інвентар забитий. Отаке. Тобто давайте ще раз спробуємо. Ось так. І можна зробити ось так, наприклад. Так. Ну, давайте оцим займатися.
До речі, є ще одне дуже цікаве зауваження. Я кілька останніх днів займався одною дуже цікавою справою. Я надіюсь, що буде, можливо, відео, а можливо, я навіть сьогодні про це розкажу, що я робив. Так. Ось так, бачите, от дерево тепер нормально виглядає. Яке ми дерево робили? Ось це робили. Таким чином, дерево відновлене, хоча насправді можна дерево просто посадити. Ну, я зараз сиджу з адмінського аккаунту, то я трішки дурію. Отак. Але дерево повністю функціональне. Тобто в такому випадку дерево, якщо, наприклад, це яблуня, таке її відновити, воно далі продовжить плодоносити. Тобто все добре буде. Хоча, мабуть, все ж таки варто дерево зрубати, але якщо я зараз зрубаю дерево, у мене будуть лишні ресурси, які мені не потрібні. Тобто ресурси, які мені не потрібні. Як бачите, у мене зараз немає яблук. Давайте яблучка трішки позбираємо. Так. Так, я, здається, знову заблудився. Трішки. О, бачите, я цього не бачив. Якісь дивні ящики. Ну, карта велика, тому тут багато хто може щось робити. Давайте подивимося, що це таке. Так, в режимі Тіандра трішки поплаваємо. Так можна, бачите. Я нагадую, ця гра називається MineTest від наших німецьких розробників. Так, якийсь такий цікавий острів. Так, Owner Block. Тобто дядько Блок понастроював, вибудував ось такий острів. І, як бачите, тут якісь дивні чемодани. Давайте подивимося, чи в тих чемоданах щось є. Як бачите, тут дійсно щось є. Добре, молодець, дядько Блок. Щось набудував нам на сервері. Так, ну добре, туди ми не попливемо зараз. До речі, на каналі було відео про переклад програми і як. Я там дещо підправив, там був такий цікавий ляп. І десь у вересні буде реліз. Саму програму можна завантажити на GitHub. В описі каналу є посилання на мій GitHub аккаунт.
До речі, це трішки співзвучно з тим, що я насправді робив кілька останніх днів. Є така цікава проблема, де зберігати криптографічні ключі. Сучасна мода на хмаркові сервіси дещо мене трішки бентежить. Чому? Тому що вивантажувати закриті ключі, тобто це дурниця насправді. Закритий ключ не те, що не можна вивантажити в інтернет, його особливо руками чіпати не можна на диску. Розумієте? Тому потрібне рішення. Яке? Флешка. Да. Ні, не флешка. Флешка не підійде. Чому? Тому що флешка — це електронний пристрій. Уявляєте, що буде, коли у вас є, наприклад, давайте поговоримо про Google Play та закриті ключі. Про що насправді йде мова? Мова йде про те, що якщо у вас є аккаунт в Google Play, то вам обов'язково потрібен закритий ключ шифрування, який ви будете підписувати ваші додатки. Але змінити ви його не зможете. Тобто, якщо у вас є закритий ключ, у вас є програма, яку ви пишете, і у вас є закритий ключ, яким ви користуєтеся для підпису цього додатку. Тобто, усі релізи ви підписуєте своїм закритим ключем. У документації на Android, тобто у документації для розробників цієї платформи написано чітко дуже просту річ, що закритий ключ, він існує на протязі усього циклу життя вашого додатку. Розумієте, в чому справа? Тобто, якщо ви втратите ключ шифрування, ви втратите можливість підтримувати свою програму у продакшені. Тобто це проблема. Тому я кілька останніх днів займався тим, що намагався цю проблему вирішити. До речі, дуже цікава тема щодо мастила для пластикових деталей. Також, мабуть, про це ми поговоримо, тому що це дійсно проблема. Чому? Тому що це проблема. Тому що якщо невірне мастило застосувати у механіці, яка інтенсивно працює, хто займається моторами, наприклад, якимось, чи складними механізмами, які інтенсивно працюють, що буде, якщо обрати невірне мастило, правильно, механізм вийде з ладу. Тому це велика проблема насправді для мене підібрати правильне мастило.
Так. Тому що робити? Я насправді не готовий зараз особливо балакати про криптографію, але я цим активно займаюся, тому що робити із закритими ключами та їх зберіганням, насправді це, мабуть, особиста справа кожного, але, на мою думку, зберігати ключі шифрування потрібно тільки на жорсткому диску, де ви цей ключ згенерували. Але якщо вам потрібно все ж таки зробити резервну копію, на всякий випадок, то, мабуть, краще придумати якесь рішення. Наприклад, можна роздрукувати закритий ключ на аркуші паперу. Ну, можливо, це рішення. Можливо, є якісь більш прогресивні технології, наприклад, зберігати криптографічні ключі на перфокартах. Чому саме добре це рішення? Тому що перфокарти — це просто папір. Насправді це дуже цікаво зберігати криптографічні ключі на перфокартах. Чому? Тому що я насправді не впевнений у розмірі такого носія, але, наприклад, ці файли, що у мене лежать на диску, яких зберігаються криптографічні ключі, зокрема для платформи Java, Java генерує так званий keystore, і цей файл має об'єм близько 3 кілобайтів, і він є чисто бінарним. Тому, мабуть, рішення на перфокартах, ну, для мене буде досить, досить актуальне. Тому я, мабуть, все ж таки спробую також у цьому напрямку попрацювати. Але 3 кілобайти на перфокартах, мабуть, це буде цілий ящик цього паперу. Тому що перфокарти це теж просто паперовий листочок з дирочками. Тому що можна з цього зробити, ну, не знаю. Насправді є більш прогресивне рішення, більш сучасне, тому що перфокарти це, мабуть, не зовсім те, що потрібно, тому що знадобиться цілий ящик паперу для зберігання криптографічних ключів. Насправді, при зберіганні криптографічних ключів є інші рішення. Але у чому проблема? Все ж таки ми маємо справу з екосистемою Google, і там потрібно що? Потрібно мати завірений цифровим підписом файл, і все. І тому, наприклад, чи можна зробити revoke ключа в Google Play, це доволі цікаве питання. Тому що замінити приватний ключ ви не можете, тому що це, мабуть, дурниця буде, тому що робити нічого. Тому треба зробити що? У випадку використання криптографічних ключів важливо розуміти дуже просту річ. Ніхто ніколи не буде мати доступу до вашого приватного ключа. Тому закритий приватний ключ може бути тільки в одному місці, і, на мою думку, можна його зберігати, знову ж таки, це чисто моє, так би мовити, мій коментар, можна зберігати на носіях, які можуть бути підключені тільки до одного пристрою. І все.
Тобто, що можна зробити при зберіганні криптографічних ключів, важливо зрозуміти дуже просту річ, що зберігання криптографічних ключів — це надзвичайно важлива справа. Тому останні кілька днів я займався саме тим, що намагався підібрати рішення саме для цього. Тому, мабуть, все ж таки я знайшов це рішення, і це, на мою думку, працює добре. Хто користується GPG, будь ласка, ставте лайк. Так, ось таке цікава така будівля. Така ось. Так, це насправді дуже цікаво. Так, опять, що тут є? Так, і зверху сніг. Це дуже дивно. Тому що снігу поблизу немає, і тому, мабуть, гравці, що будували цю будівлю, шукали сніг дуже далеко. Давайте спробуємо знайти мій будиночок. Так, я так відчув, що я знов заблукав у трьох соснах. Тому треба зробити що? Як бачите, ось така будівля. І очевидно, що для того, щоб потрапити всередину, треба знайти двері. А дверей, як бачите, немає. О, бачите, ми знайшли двері, давайте подивимося, що там насправді є. Так. І даху немає. Ну, даху немає, це, мабуть, добре, тому що в грі дощу немає. Але якщо... Можна зробити ось так. Не подобаються мені такі будиночки недобудовані. Але двері завжди треба закривати. Тому що робити? Ну, не знаю. Не знаю, що робити, тому що насправді я трішки експериментував з підписом APK файлів. Я намагався підписати APK файл, тобто, знаєте, що я хотів зробити? Тобто, у мене, то, як ви знаєте, під час розробки програм під Android для вас, зокрема Eclipse, генерить бінарники, підписані дебажним ключем. Я намагався його перепідписати релізним ключем, у мене нічого не вийшло. Тобто, що я робив? Там є така хитра, хитра тека з метаданими. Я видаляв звідти і ключі видаляв, і намагався подивитися, що робиться в маніфесті, і навіть намагався видалити ключі, що там є. Насправді підписання відбувається, але Android, тобто безпосередньо самий пристрій на Android, відмовляється цей пакет ставити. Хоча файли підписуються усі. Тобто, якщо подивитися, що відбувається під час підпису файлів, наче все добре. Тобто підпис нормально проходить, файл нормально верифікується, але файл не ставиться цей на Android смартфон. А також під час розробки, скоріш за все, Android додає, тобто іде для розробки під Android, додає специфічні debug компоненти, які необхідні для розробки. Тобто у релізних версіях цього немає. А також цікаве зауваження, що під час компіляції, тобто експорту проекту у, так мовити, підписаний файл APK, більш жорсткі вимоги до коду. Тому, наприклад, коли я робив реліз програми EAC, я там робив деякі кастомні правки, тобто не кастомні, я дещо змінював в налаштунках Eclipse, для того, щоб ці вимоги не були настільки жорсткі. Тому що код я не збирався міняти, тому я просто дещо переналаштував в оточенні. І все. Тому оцей файл APK підписаний, що ви бачите на GitHub, він саме таким чином підписаний. І якщо вам цікаво, можете подивитися, як це, тобто вміст ключів також можна подивитися відповідними утилітами для Java. Тобто, якщо взяти APK файл і просто спробувати верифікувати цей файл, ви там побачите мене. Тобто там дійсно мій закритий ключ, і можна подивитися, коли я це підписую, коли ключ був згенерований. Тому для того, щоб цей ключ не загубити, я намагаюся знайти якесь рішення для того, щоб ці ключі десь зберігати. Тому що це важливо, тому що для Android ключі генеруються на десятки років. Але, як я вже казав, в принципі, якщо ви подивитеся будь-яку документацію по криптографії, ніде не сказано, що ключі потрібно бекапити. Тобто створюється так званий revoke ключ, яким можна відізвати існуючий ключ у випадку його компрометації. Тобто, якщо ключ був скомпрометований, його можна відізвати і згенерувати новий ключ. Тому, мабуть, це моя така ініціатива не зовсім вірна, але знову ж таки, що буде, якщо забекапити Keystore від Java просто на носій, наприклад, на флешку, що при цьому буде відбуватися? Ну, очевидно, що це можна зробити, і нічого при цьому не станеться погано.
Як, ну, але за умови, що більше сам носій нікуди не буде вставлятися. Тобто носій буде під'єднатися тільки безпосередньо до цього комп'ютера. Якщо у вас мультибут, як в мене, то тільки коли завантажена саме та операційна система, на якій був згенерований цей ключ. Мабуть, нічого при цьому не станеться. Що насправді далеко не факт. Тому що, на мою думку, мабуть, все ж таки система відслідковує і статуси файлів, тобто відслідковує час зміни файлів. Я, наприклад, знаєте, що я зробив, яку дурницю? Я keystore файл переіменував. І я дуже боюся, щоб мені, як то кажуть, це потім, розумієте, тобто файл я згенерував в 17-му році, і останнє, що я з ним робив, я цей файл перейменував. Тому що чомусь розширення у мене було key, що невірно. Ось такі справи. Тому я вирішив цей файл перейменувати у keystore. Тобто так як Java підписує, тобто створює свої сховища для ключів. Не знаю, чи я зробив дурницю чи ні, ну, скоріше за все, ніяких наслідків не буде. Але чіпати файли з ключами руками не можна. Якого так. Тому ось такі справи. Тобто я що зробив з keystore, я його перейменував. Тобто сам файл, в якому зберігається приватний ключ для підпису APK файлів, а також я цей файл зберіг на носій. Тобто я безпосередньо переформатував носій на цьому комп'ютері, де зберігається ключ шифрування, той, що мені потрібно зберегти. І переніс туди тільки той keystore і все. Більше я нічого не робив з тим ключем. Він просто в мене пасивно зберігається на носію і все. Таким чином, я вважаю, що зробив те, що потрібно. Хоча насправді, як я вже казав, не можна бекапити закриті ключі, їх не можна переносити з комп'ютера, не можна таким займатися. Чому? Ну, очевидно, тому що носій можна загубити або втратити до нього доступ, тому це важливо. Важливо, щоб ніхто ніколи не мав доступу до носія, де розміщуються закриті ключі. Ну, знову ж таки, можливо, будуть якісь інші причини, але, на мою думку, це, мабуть, єдина причина, чому не можна зберігати закриті ключі на носіях зовнішніх. Можливо, є якісь інші причини, пов'язані з доступом до файлів. Можливо, коли ви щось робите із файлом, можливо, система якось це відслідковує, додається якийсь додатковий прапорець під час роботи з цим файлом, і таке теж не виключено. Тому, на мою думку, запросто в Google Play можна додати якусь цікаву галочку, десь там, що файл був модифікований там, чи щось таке.
Тому ніколи ключ з ключами не можна чіпати руками. Тобто ви його в якійсь теці згенерували, і все. І тихенько цим файлом користуєтеся. Тому ось такі справи. Особливо, якщо цей ключ є частиною якоїсь системи. Якщо це просто, ну, знову ж таки, якщо це GPG, і ви нічого більше не робите, ну, наприклад, GPG це так само створює RSA ключі, він так само, він також має своє сховище у теці .gnugp, і, відповідно, там зберігає усі свої файли службові. Тобто там є база даних, яка зберігає закриті ключі. І під час роботи з цієї бази даних, ясна річ, до цієї теки лазити не можна. А звісно, за бажанням, звісно, можна його забекапити, але так ніхто не робить. Якщо просто подивитися, як генеруються RSA ключі у програмі GPG, згідно з документації, там ніде не зазначено, що ключі шифрування потрібно бекапити. Там зазначено дуже просту річ. Під час генерації ключа зразу треба зробити revoke, тобто зробити ключ для ревойку ключа. І все, ніяких розмов про бекап там взагалі не йде. Тобто, ось такі справи. Тобто, це важлива справа зберігати закриті ключі так, як потрібно. Так, як потрібно. Тому що робити із бекапом ключа, ну, я не знаю, що це з бекапом ключа. Я насправді вважаю, що в принципі бекап повинен бути, тому що це важлива річ. Бекап повинен бути, але як його зберігати, як у сейфі треба зберігати бекап закритого ключа. Тому я, можливо, цим також займуся, де зберігати бекап закритого ключа. Ну, що значить бекап? Бекап — це коли у вас є якісь файли, що змінюються. А закритий ключ не змінюється, він завжди статичний, нічого з ним не відбувається. Тому, що таке копія закритого ключа на зовнішньому носію, це дурниця. Тому, що робити з цим носієм, я не знаю, тому що для того, щоб зберігати закритий ключ, потрібен сейф тепер. Можливо, я цим також займуся, <laughs> зроблю якесь сховище для носія, на якому зберігається закритий ключ для підпису аплікацій під Android. Тому, що робити, що можна зробити? Треба, мабуть, мати якийсь сховок, який замикається на ключ. Тому що це єдине правильне рішення.
Ось такі справи, панове. Як я ремонтую дерева, я вже вам показував сьогодні. А це, я нагадую, це моя гордість, поле хлопку. Да, тобто, хто не знає, з хлопку роблять одіяла, подушки і все, що з цим пов'язано. Да. Тому, оскільки у мене усі чемодани забиті ресурсами, я тут особливо не маю що робити. Знаєте, в мене були деякі дикі фантазії по поводу залізної дороги. Це дуже цікава механіка у грі. І тому я обов'язково цим буду далі бавитися. Але в мене є ще сьогодні одне цікаве заняття. І насправді це проблема. Знаєте, в мене є стіл і є навіть локальне освітлення, але камери в мене немає, щоб щось показати вам, яке щось там роблю. Мабуть, це буде багатьом цікаво дивитися, як дядя Саша щось там паяє. Тому я надіюся, що скоро на каналі з'явиться відео про хендмейди всякі. Що ми сидимо, щось там робимо, щось, можливо, навіть будуть якісь онлайн-трансляції про це. Я бачу, хлопці на Ютубі, мої колеги, щось таке роблять постійно, а я от сижу і просто... Мені навіть зауваження було про те, що я просто сижу і просто балакаю і ялозю мишкою по екрану. А щось робити насправді, от там щось паяльником, щось там, чи надфилем щось там шкрябати, от таких відосів ще на каналі не було. Тому я надіюся, що все ж таки скоро на каналі такі відоси з'являться. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.